Ура, народ! У мене веселий приїзд. Чай з Китаю. Тут має бути бірюзова ТГшечка. ТГшка з такої, бірюзова ТГшка, це така обжарка в неї є. Невелика, не в чорний колір. Ну, да. Ось наразі кілограм ТГшечки мінімальною обжаркою. Хороша, бірюзова, я її дуже люблю. А тут вже цікаво, бо я просив чорного дракона як варіант. І ще мені, ну, мені прислали якусь дорожчу, сказав: "Слухай, візьми на пробу, ти в мене його ще не брав". Це буде також тігуанінь. Так, я такої ще не брав ТГшки. Ще її не бачив в роботі, в ділі. Мені вже цікаво, що це буде. І там ще має бути одна посилка. В общем, чекаємо. А тут, а тут, а тут. Ну, давайте разом подивимося, так, щоб вже закінчити як мінімальний такий обзор без пролівів. Хочу просто розглядіти пачку, бо вона іноді несе в собі необхідну інформацію. Ні, тут мінімальна класична китайська пачка, така no name, як то кажуть. Вона просто для торговців чая, куди вони засипають свій товар і потім торгують і розсилають. В общем, що я можу сказати? Ми його попробуємо. У мене його є кілограм. І якийсь час на цей кілограм можна буде нам разом з вами жити. Але чаїв, народ, просто хватає. Я давайте там для прикладу. Давайте покажу, щоб у вас було бачення, що тут хоч трошки є. Ось тут оце все чаї. Чаї в різних варіаціях, різних кількостях, різних фасовках, на розсип і тому подібне. Шени, шу і ще такі. Так, і знову пуери. А тут в таких ось органайзерах, між іншим, хороші органайзери, мені сподобалися. Порційки. Дійсно, справді гарні органайзери. Хто займається таким роздрібним торговлею, у вас буде можливість доступу завжди, бач, зручно. Тому, народ, звертайтеся. Чаюхи у нас просто вам. Ну, там ще у нас ящики також. Це, бачите, та сторона — це вже склад. Це підвальне у мене приміщення.
Де зберігаю склад? Поки що думаю, далі як рухатися, ну, але це в планах. Ну і тут розвісна лабораторія. Знову чай, чай, чай. Чай валом. Тут там, між іншим, хейча в цих коробках. Ну, ми вертаємося до цих чаїв. Слабенька прожарочка. І тут щось, здається, іншої прожарки. Хочу спробувати і вам потім передам. Отже, народ, 099 097 645 44 98. У мене каналчик є в Телеграмі, де ви можете вибрати, замовити і тому подібне. Тому не стісняйтесь, чаю хватає, чай бомбезний. Все. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом.